Ось такий акордік. Така резина. Е, я ще можу дати в комплект зимову резину. Е, вона майже нова. Із пошкоджень це ось цей. І ось тут чуть-чуть. Ну, видно, що в стовпчик в'їхав. Е, косячок у мене тут один. Я вважаю, тут маленька дирочка. Я його задув е, бітумом. Не було часу карандашика купувати. Ну так, щоб я його зачистив, гарно обробив і бітумом задув. Салончик. Руль. Руль перешитий. Потолок. Ну, потолок акуратненький, чистенький. Так от виглядає. Сидіння. Тут чуть-чуть в маслі, нічого не мив, того що тут у мене прокладка текла, прокладку поміняли, клапани кришки. Ну і все. Так от. Форсунки я оці міняв газові. Так вроді би все. Тоже регулював клапана, ну вона обслужена. І недавно там ходовочку перебирав. Нічого такого серйозного. Розвальчик виставлений. Кондиціонер працює.